Які умови на цій сонаті взагалі?
В тебе, як завжди, грошей немає. Правильно? Тобто ти хочеш взяти власний автомобіль. В шапці профіля номер телефона, ти набираєш, приходиш, обираєш автомобіль, там Hyundai Sonata, Prius, неважливо. Платиш квартальну страховку каско. Це приблизно може там коштувати там від 7 до 10 тисяч гривень. Але це ти платиш за каско, за квартальну страховку каско. Ми не вкидуємо каско в ціну автомобіля, щоб воно дорожче було. І вже після першого тижня ти вже оплачуєш орендні платежі, оренда з правом викупа. Найкращі умови, в шапці профіля номер телефона. Плати за свій автомобіль. Не потрібно брати автомобіль в оренду. Плати з першого дня, починай платити за свій автомобіль в оренду з правом викупа. По тій причині, що ти не там, ну, пройде мить, не успієш оглянутися, як пройшов час, а ти до сих пор на оренді комусь платиш, собі ні нахера не собирав. А так ти будеш робити на автомобілі і платити за нього, і за ним дивитися. Це моя порада.